І що?
І на такому потрібно поїхати уточнити ці дані.
Ну да. На какое основание? На каком основании? На каком законе вы опираетесь? На какой закон вы ссылаетесь?
Згідно цього закону, який от недавно вийшов, як то він називається?
Какого цього закону? Стаття. Ну як там називається? Ну кажіть, будь ласка.
Зараз, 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 все вам скажу.
От працівники Т Ц К забрали військово-обліковий документ, не віддають назад. Якийсь та чувак в очках непонятний з ними. Ну, шановний, я, я, я чекаю.
Так, я слухаю вас.
Я, я на працю запізнююсь.
Я вам пропоную. Я вам пропоную проїхати з нами, уточнити дані.
На, як, як це?
Що, що я?
Я уточнив дані.
Ні, ви не уточнили дані.
В резерв плюс вам показати, чи що? Що я уточнив дані.
Ні, дивіться.
Що я стою на військовому обліку.
Дивіться, ви показали мені безпосередньо документ. Де ви взяті двадцять сьомого нуль сьомого двадцять другого на облік.
Документ.
Зараз, згідно закону України, той, що вийшов от недавно, я не пам'ятаю його назву точно.
Якого закону? Ну от, як будете пам'ятати, будете розказувати.
Я відверто вам говорю. А я не пам'ятаю, я можу вам сказати. Поїхали, я вам зараз скажу.
Не на, на, я з вами нікуди не поїду.
Чому ви зі мною не поїдете?
Тому що я стою на військовому обліку.
Згідно е, наказу коменданта, я м...
Повістку.
Що повістка?
Будь ласка, повістку мені. Пускай ваше Т Ц К пише мені повістку. По, місці, по місту, де я проживаю. Я уточнив дані. Ви повинні виписати повістку мені. На основі цього документа, щоб я пішов, е, как сказать, чтоб э, поменяли мне на другую, а не с вами куда-то есть, ехать.
Чого ви переходите на, на, на українську? Чому ви розмовляєте російською мовою, мужчина?
То, що на українському я не знаю, як це буде.
А,
Розумієте, чи що? Чи ні?
розумію. Розумію.
Я сорок років на українському, на русском языке учился і разговаривал.
Ну, добре, добре, добре. Добре.
Я намагаюся перейти на українську мову, але в мене це дуже погано виходить.
То що, ви їдете з нами?
Ні.
Сентон Вікторович, так? Сентон Вікторович?
Документ на руках у вас, мій документ.
Так, так, так.
Я можу вам показати резерв плюс, там, де оновив дані.
А воно працює в тестовому режимі і зараз всі оновлюються дані.
Ну і що? Так пишіть повістку тоді, я по ній пойду, а не по-вашому там захотілося мені куди-то з вами їхати.
А чому ви самі не прийшли? Ну, для чого? Два роки, рік часу. Ви мали для того, щоб оновити дані.
Які два роки?
Рік, рік, рік часу. От.
Який рік часу?
З двадцять сьомого нуль сьомого двадцять другого року.
Ну, двадцять сьоме, до, до цього не було.
Так.
Це зараз закон вийшов, що раз на рік треба проходити.
Ну, значить, ви знаєте, значить, ви знаєте, що, що є той закон.
Це він тільки зараз вийшов, ви розумієте це? І ви мені кажете, що поїхали, ми вас будемо ставити на військовий облік.
Ну, ну. Що ви кричите, шановний?
Так, телефон.